Друзі, доброго ранку. Знову проставки. Чому знову проставки? Тому що дорог немає, а машини купують з-за кордону, там, де ідеальні дороги, нормальні умови. І люди на низькому кліренсі не можуть нормально проїхати. Volkswagen T5. 60, 65 і 2, будемо так говорити. 65 і 2. На дорозі міряв, було 64. А тут, так як підлога рівна по уровню, так само 65,2. 65,2. Поїхали. Зняв дворники, зняв таку от резиночку. І можна зняти от цю от планочку. От сейчас вона от щелкається, і у нас є доступ до стойки. Потом це все дело надо пылесосом листья убрать. Если уже есть туда доступ, почему бы нет. И дальше продвигаемся. Снял всю декоративную решетку и все. Вот такие вот тут сейчас короткі болти. Ну, молодець власник, бачите, все смащено. А ми поставимо такі от длинні. Коробочку. Де наша коробочка? Ребят, отак виглядає вже проставка, яка стоїть. Болти чітко підійшли. Прийшлось тут пружину трошки стягнути, тому що ти набагато нижче не опустиш. Я не хотів знімати стойку. Стабілізатор відкрутив, трошки надавив, все поставив. Вон болти вже виглядають, вони смастяні, в солідолі. Все. Можна відпускати пружину, ставити стабілізатор, закручувати колесо, опускати машину вниз і переходити на другу сторону. Ну що, зажимаємо. Дотягувати буду руками, якщо не дотягнуло нормально. Все, опускаємо. Друзі, в кожній машині треба мати свій інструмент. Оці всі стяжки, навіть отакі от. Пам'ятаєте, я тут наварив? Ну от, прийшлось зрізати. Поясню чому.
Зараз в такій машині ти отак от не поставиш, рычаг мешає. А внутрі там є отвір. Оце викручуєш, отак от шестигранник поставив, знизу отак от стягнув, пожалуйста, поставив. Зараз я гайку так само наварю, тільки менше діаметром, щоб можна було, якщо треба, щоб їх можна було зняти. Може, кому було корисно, користуйтеся. От такий лайфхак. Робота виконана. Яким чином, то мої проблеми. Головне, що вставка стоїть. Проставка. Тут, звісно, взагалі не така система, як в Volkswagen 4, як на Шкоді. Да? Тут взагалі, бачиш, многорычажка, тут не балка. Стабілізатори, шмобілізатори, багато сайлентблоків. <laughs> Коротше, так швидко зробив роботу, що машину вже віддав. Зараз поїду до власника і знімлю відео, покажу, який зараз кліренс став. <laughs> Зараз. Все, машина вже у власника в дворі. І ось вже 70, не 7, 69. 69. Ну, вона неровно стоїть, должно быть 68. Вот так вот.